Доброго дня, я новий водій, Олександр. Мерщій до роботи. Фура загружена, чекає, червоний дав. Зрозумів, побіг. Оце ляля. О, оце ляля. <clears throat> Дівчино, я вибачаюсь. А ви хто така?
Твій експедитор, Тетяна. Заводь, поїхали.
В сенсі експедитор.
Ти думав, ми салабонів одних випускаємо з цінним вантажем? Поможу тобі в дорозі. А зараз їдь прямо.
А ви мені з закритими очима допомагати будете?
Я цей маршрут на пам'ять знаю. Трогай.
Ну, як скажете.
Та не мене.
По трасі я повільненько качу. Лавешечку потрошечку гребу. Танечка, а ти навмисно записалась на велику червону фуру?
Не розумію, про що ти. Мені подобається дорога.
Так ти ж на неї не дивишся.
Ну і що? Я її відчуваю серцем.
<laughs> Нічого собі, може ще щось відчуваєш?
Відчуваю, що ти ями погано об'їжджаєш. Хто тебе так вчив їздити?
Та хто-хто? Я в НФС грав з дитинства.
А, ну все зрозуміло. Там ж то ям немає.
Хе-хе, якби в іграх зробили наші дороги, ламалась би не підвіска, а гра на першій ж ямі. Танечка, хочеш хот-дог? З великою сосіскою.
Я сплю, не мішай.
Ясно, понятно. Поїхали. О, це ж Микола. Калянчик, як ся маєш? Та потроху, працюю як не знаю хто. А ти що? Все чітко, їжу країною, відео знімаю. Ти, до речі, на канал підписаний? Так, звісно, ще з 96-го року. Ну добре, я поїхав. Посилки чекають. Давай, давай, гарної дороги. Стопе, а з якого року у мене канал? О, а що це за дівчина там голосує?
Яка ще дівчина?
Молода блондинка, ріст 180, груди третій розмір, мій формат.
Так, альо.
Дівчина, вам куди?
Мені прямо.
А, ну нам по путі. Залізайте. Так чим, кажете, ви заробляєте?
Ну, можна сказати, ртом.
Так, ну це те, що треба.
Я співачка, але поки не дуже відома.
А може щось заспівати?
Ха-ха, ну давайте спробуємо. Більше, більше тіло в тіло, менше, менше слів.
Ти знаєш, я готова, Вова, лиш би ти хотів.
Краще б ти по-іншому заробляла.
Не вистачає слів і не знайти такого знов. Ти знаєш, я готова, Вова, Вова, ти мій Бог.
А ти знаєш якісь потужні пісні?
Чи знаю я потужні пісні? У мене весь плейлист в них.
Чула я твій потужний плейлист. Вуха в'януть.
Так. Ставлю сотку, що знаю пісню, яку ви не чули, і вона вам сподобається.
О, так я ще за цю поїздку ще й зароблю.
По рукам?
Якщо це шансон, я вистрибую на ходу.
Ні, це не шансон. Знаєте, раніше я возив вантажі на бусіку без пічки. І зимою з цією піснею було тепліше.
Не томи вже, співай, приймаємо умови.
Ну, слухайте. Я маленький далекобійник, з кицею в буді вночі я розбійник. Я маленький далекобійник, життя як траса, від білих полосок до сірих.
Ну, душевна така. Ладно, я програла.
Опача! А спочатку я думав, що на тебе, Світлана, мені доведеться витратитись. А он воно як.
Ой, єдина нормальна пісня з тисячі непонятних. Якщо є ще такі пісні, діставай.
За ваші гроші я готовий.
Капець, це я мала заробляти на співах.
Найцікавіше з'являється там, де ти не чекаєш.
Ага, пробоїни на трасі.
По трасі я повільненько качу, лавешечку потрошечку гребу. По трасі я повільненько качу, з обочини красотку підберу. По трасі я повільненько качу, лавешечку потрошечку гребу. По трасі я повільненько качу, з обочини красотку підберу.